Друзі, я дуже радий вітати вас в черговому відео з серії S Q L практикум для дата-аналітиків. Сьогодні ми вирішуємо реальні задачі зі співбесід. Тема сьогоднішнього пулу задач – це вкладені запити. І хоча ми їх не розбирали окремо в попередніх відео, у нас вже є всі елементи для того, щоб використовувати їх на практиці. І такі задачі дуже люблять задавати на співбесідах, адже зазвичай потрібно іноді серйозно напрягти мізки, або ж напрацювати цей навичок, вирішуючи задачі. І я пропоную сфокусуватися на другому варіанті. Отже, переходимо до першої задачі, на прикладі якої подивимось, як вкладені запити працюють. Потрібно вивести всіх спеціалістів нашої таблиці, в яких заробітна плата вища, ніж середня заробітна плата по таблиці. Отже, пропишемо базовий запит select зірочка from таблиця salaries і відповідно до логіки задачі пропишемо це в фільтрі, адже нас цікавить, щоб заробітна плата спеціаліста була більша за середню заробітну плату. Отже, чи можна впровадити функцію агрегації середня заробітна плата? Відпрацюємо код, подивимось на результат. Впаде помилка, тому що ми не можемо використовувати функцію агрегації в блоці where. Ми можемо лише порівняти якусь колонку з якимось значенням, а не з функцією, яка буде це значення розраховувати. Отже, такий варіант нас не влаштовує. Давайте окремо порахуємо середню заробітну плату. Для цього я пропишу select середня заробітна плата з нашої таблиці salaries. Відпрацюємо код, бачимо одне значення. І таке значення ми зможемо використати тут для подальшого порівняння у фільтрі. Отже, що можна зробити, так це прибрати цю функцію і вставити так званий вкладений запит. Отже, як це працює? Спочатку відпрацьовується вкладений запит, S Q L подивиться, якою була середня заробітна плата в нашій таблиці, а вже потім використає це значення для впровадження всього нашого запиту. І ми побачимо виключно тих спеціалістів, в яких середня заробітна плата задовольняє нашій умові. Але незважаючи на те, що виглядає це нескладно, тут є дуже багато нюансів. Зараз ми бачимо використання вкладеного запиту в блоці where. Якщо ми використовуємо оператор порівняння, ми маємо завжди порівняти з одним значенням. Отже, ми пам'ятаємо, що тут має бути одне значення. Якщо я додам, наприклад, максимальна заробітна плата, відпрацюю цей код спочатку, щоб подивитися, чи все ок. Все працює, бачимо результат, але чи зможемо порівняти одне значення з двома колонками на виході вкладеного запиту? Ні. Підказка: вкладений запит має повернути виключно одну колонку. Отже, ми завжди маємо розуміти, де ми використовуємо вкладений запит, яким має бути результат. Відпрацюємо, все нормально. Також потрібно постійно пам'ятати про порядок виконання наших операторів, блоків, запитів. Припустимо, я хочу вирішити цю задачу тільки для одного року. Ми можемо просто додати фільтр. Отже, перший фільтр – порівняння заробітної плати, наступний фільтр – оператор AND, Нас цікавить конкретний рік. Відпрацюємо цей код. У нас є результат, виглядає нормально, але чи коректний він? Адже спочатку ми відпрацювали код, який прорахував середню заробітну плату за всі роки, а вже потім ми просто обмежили наш результат відповідно до цього фільтру. Отже, якщо ми хочемо порівняти заробітну плату з середньою за двадцять третій рік, ми маємо не забути впровадити цей фільтр на цьому рівні. І тепер можемо побачити у вкладеному запиті інший результат, це актуальний результат на двадцять третій рік, і вже потім вивести всі значення за двадцять третій рік, які задовольняють нашим умовам. І взагалі вкладені запити в блоці Where – це, напевно, найбільш популярний варіант, адже він дозволяє використовувати якісь попередні розрахунки для подальшого опрацювання. І незважаючи на цей чудовий функціонал, вони суттєво перевантажують наш запит. Його стає важко читати, особливо людям, які його не писали. Тому на практиці ми намагаємося якомога менше використовувати вкладені запити, а якщо ж використовуємо, намагаємося прописувати прості коментарі, щоб спростити роботу в подальшому. Отже, тут можна вказати, що це йде порівняння з середньою заробітною платою. Отже, побачили, що вкладений запит може бути в блоці Where, він тут є дуже потужний. І переходимо до наступної задачі, яка буде значно складніша за цю, але ми розіб'ємо її на етапи, що значно спростить нашу роботу. Отже, потрібно вивести всіх спеціалістів, які живуть в країнах, в яких середня заробітна плата вища за середню серед усіх країн. Отже, у нас є країни, в яких живуть спеціалісти, це колонка Employee Location, Emp Location, але умови застосовуються до країн, це вже колонка Company Location. І це дуже цікава задача. І вирішити я її пропоную впровадженням підзадач. І це є гарна практика, до речі, і на співбесідах, адже ви можете погодити стратегію і потім мати зручну інструкцію для того, щоб впровадити запит. Отже, першим етапом такої реструктуризації буде, власне, пошук середньої заробітної плати всіх країн, тобто взагалі середньої заробітної плати. Наступною задачею буде пошук заробітної плати по кожній країні. Тобто це буде групування по кожній країні середня заробітна плата. Далі ми можемо порівняти, власне, середню заробітну плату взагалі по всій таблиці з середньою заробітною платою кожної країни. Порівнюємо і виводимо перелік країн за умовою. Наша умова – це середня заробітна плата країни вища за середню заробітну плату по ринку. І останнім етапом вирішення задачі буде вже вивести спеціалістів, які проживають в цих країнах. Ну і тепер ця задача вже не виглядає такою абстрактною і складною. Давайте вирішувати її поетапно. Отже, перша частина – це середня заробітна плата взагалі по таблиці. Отже, це буде select, середня заробітна плата з нашої таблиці. Відпрацюємо цей код, ми вже бачили це значення, код працює коректно. Наступною задача – агрегація по кожній країні. Маємо країну, маємо середню заробітну плату. Отже, це буде select. В першу чергу країна, в якій заробітна плата нараховується, це Company Location. І будемо шукати по кожній країні середню, знову ж таки, заробітну плату. Посилаємося на таблицю Salaries і впроваджуємо групування даних як ми бачили в попередньому відео. Подивимось на результат, помилки немає, бачимо перелік країн і бачимо по кожній країні середню заробітну плату за весь період наявних даних. Тепер нам, власне, потрібно вивести тільки країни, в яких середня заробітна плата буде більшою за середню заробітну плату. Це дуже схоже на попередню задачу, але є нюанс. Давайте подивимось. Маючи групування даних, ми можемо додати блок having, який дозволить нам відфільтрувати цю новостворену таблицю за агрегованою функцією. Тобто ми можемо фільтрувати результат агрегації, середні заробітні плати. Тому я скопіюю середню заробітну плату, вона тут буде враховуватися в умовах. Наша заробітна плата середня має бути більшою за середню заробітну плату на всьому ринку. Отже, це може бути вкладений запит. Тому я прописую його тут. Подивимось на результат. Вкладений запит повертає середнє значення. Весь запит має повернути країни і середні заробітні плати, які вищі за наше значення. Давайте трошки ще додамо умов і обмежимося одним роком. Спочатку ми пропрацюємо цей момент в нашому підзапиті. Отже, я додаю блок where рік дорівнює двадцять двадцять три, трошки форматування, і саме цей блок я додаю і в наш основний запит. Отже, після блоку from йде блок where. Відпрацюємо цей код. Отже, ми виконали перші три задачі. На виході у нас перелік країн. Я можу прибрати звідси функцію агрегації, тобто не показувати середнє значення, а вивести виключно перелік країн. Незважаючи на те, що я далі можу використовувати цю функцію в фільтруванні. Ми про це теж говорили в попередньому відео. Так, бачимо дві країни, які вийшли в наш фінал. І тепер задачею є вивести спеціалістів, які проживають в країнах, які ми з вами сформували. Ну, давайте напишемо, власне, що у нас є select зірочка з нашої таблички salaries і фільтр where, колонка employee location. Тобто дані колонки країни проживання має бути порівняна з нашим переліком країн, які ми сформували. І якщо до цього ми використовували оператор порівняння в фільтрі, тобто могли порівняти лише з одним значенням як результатом вкладеного запиту, то використовуючи оператор in або not in, ми можемо порівнювати з переліком. Пам'ятаєте, у нас є можливість використовувати in у фільтрах для того, щоб шукати по країнам, наприклад, Канада, ю ес ей і так далі. Тобто, використовуючи оператор in, ми можемо надавати перелік країн для перевірки. Наш перелік країн повертається з використанням такого складного запиту. Отже, я скопіюю цей запит і вкладаю його замість нашого списку в блок in. Давайте трошки відокремимо наші підзапити за допомогою коментарів. Отже, повертаємось до нашого результату, бачимо, що у нас є два вкладених запити в основний запит. І спочатку прораховується найнижчий рівень. Це буде рівень пошуку середньої заробітної плати.
двадцять третьому році. Потім ми можемо відпрацювати наш пошук компанії, яка відповідає умові по середній заробітній платі, а потім ці дані будуть передаватися сюди, в пошук всіх даних, в яких колонка EmpLocation відповідає результату нашого підзапиту. Відпрацюємо цей код і побачимо всі значення по спеціалістах, які проживають в країнах, які ми відібрали відповідно до середньої заробітної плати. Я розумію, що ця задача виглядає складною, але наступна задача буде значно простіша. І потрібно буде знайти мінімальну заробітну плату серед максимальних заробітних плат по країнах в певному році. І знову ж таки зробимо певну реструктуризацію. Першою, першим етапом буде пошук максимальних заробітних плат по країнах у двадцять третьому році, а вже потім ми знайдемо мінімальне значення в цьому результаті. І перша задача вирішується групуванням даних по країнах. Нас цікавить країна, це Company Location, також нас цікавить максимальна заробітна плата. Посилаємося на джерело і групуємо дані за локацію. Перевіримо результат. Ми таких запитів з вами написали вже багато. Так, є всі країни, і по кожній країні надається максимальна заробітна плата, все дуже просто. Отже, таким чином ми вирішили першу задачу. Наступною задачею є знайти мінімальну заробітну плату з цього переліку. Отже, ми можемо знайти мінімальну заробітну плату, але з таблиці, яку вже сформували. Вона сформована тут, отже, я можу скопіювати цей запит і вставити його в блок from. Це вже зовсім новий підхід. Що ми робимо? Ми спочатку формуємо перелік країн і максимальних заробітних плат, а потім використовуємо це як таблицю для того, щоб знайти мінімальне значення серед цих значень. Відпрацюємо цей код і побачимо помилки. Про що потрібно пам'ятати, коли ми використовуємо вкладений запит в блоці from? Ну, по-перше, що кожен такий запит має мати свій власний псевдонім. Тобто ми маємо написати, наприклад, S T і вже посилатися на цю табличку з використанням псевдоніму T. Тому тут буде доречно додати цей псевдонім. Також відпрацюємо цей код, бачимо, що все ще є помилка, нам вказано, що немає тієї колонки, по якій ми шукаємо мінімальну заробітну плату. Так, її немає, тому що ми відпрацюємо перший наш запит і бачимо колонку, яка називається Max. Ну, ми можемо змінити назву, впроваджуючи псевдонім. Отже, використаємо той самий псевдонім і тепер будемо посилатися на правильну назву колонки. Відпрацюємо цей код, ми бачимо мінімальну заробітну плату з таблиці, в якій по кожній країні надається максимальна заробітна плата. Таким чином ми побачили, як використати вкладений запит в блоці from. Що ще я хочу додати, так те, що цю задачу можна вирішити значно простіше з використанням комбінації order by і limit. І це є гарний приклад того, що не завжди потрібно шукати складні варіанти, групувати складні запити, іноді рішення може бути набагато простішим. Отже, я скопіюю наш запит, що повертає нам наш перелік країн і максимальних заробітних плат, і ми завжди можемо цей перелік відсортувати за відповідно максимальною заробітною платою за зростанням, тобто побачити спочатку найнижчі заробітні плати, ось вони, і в кінці просто обмежити кількість рядків до одного рядка. Відпрацюємо цей код, бачимо той самий результат. Ми вже знаємо з вами багато функцій та блоків S Q L, і в подальшому на практиці не буде одного правильного вирішення тієї чи іншої задачі. Завжди будуть альтернативні варіанти, потрібно зважувати плюси та мінуси. Ми ще будемо говорити в подальшому про оптимізацію запитів, про ефективність наших запитів, як її оцінити, як її підвищити. Але зараз ви побачили, як ми позбулися вкладеного запиту, побачили більш простий та зрозумілий запит, який виконує, по суті, ту саму роботу. Добре, побачили, як вкладені запити працюють в блоці where, зараз побачили, як вони працюють в блоці from. Давайте розглянемо ще один варіант, в якому доречно іноді використовувати вкладені запити. Отже, потрібно по кожній професії з нашої таблиці показати різницю між середньою заробітною платою цієї професії та максимальною заробітною платою всіх спеціалістів. Теж робимо собі таку інструкцію. Почнемо з того, що знайдемо максимальну заробітну плату. Наступним етапом буде, звичайно, вивести таблицю, в якій по кожній професії буде відображена середня заробітна плата. І тепер ми зможемо додати до нашої таблиці професії середніх заробітних плат максимальну заробітну плату і отримати різницю. Я напишу результат. Зараз подивимось, як це можна зробити. Отже, перша задача – це пошук максимальної заробітної плати в нашій таблиці. Відпрацюємо код, повертаємо одне значення максимальної заробітної плати серед усіх спеціалістів. Наступною буде задача групування даних. По кожній професії шукаємо середню заробітну плату. Отже, нас цікавить професія, це колонка Job Title, також нас цікавить середня заробітна плата. Вказуємо джерело, перевіряємо результат. Падає помилка, адже я забув вказати групування даних. Отже, блок Group By завжди має бути, якщо ми впроваджуємо агрегацію. Ми маємо явно вказати, за якою колонкою хочемо отримати результат. Отже, групуємо по колонці Job Title. Відпрацюємо цей код. Бачимо, що у нас є перелік наших професій, і по кожній професії надається середня заробітна плата. Тобто, як завжди, маємо дві колонки прописані в Select, дві колонки в таблиці. Можемо додати третю колонку, яка буде розраховувати максимальну заробітну плату серед усіх наших співробітників. Отже, я використаю наш вкладений запит на цей раз в блоці, в блоці Select. Спробуємо відпрацювати такий код. Бачимо, що окрім середньої заробітної плати, ми додали ще одну колонку, яка є результатом розрахунку максимальної заробітної плати серед усіх в нашій таблиці. Це одне значення для кожного рядка, незалежно від того, яка професія. І ми можемо відразу, без проміжних етапів, просто відняти максимальну заробітну плату від середньої, тобто залишити це в межах однієї колонки. Подивіться, як це буде виглядати. Колонка буде розраховуватись як середня мінус результат розрахунку максимальної. Надамо цій колонці псевдонім, наприклад, diff, І маємо повернути лише дві колонки – це професія та різниця між середньою заробітною платою цієї професії та максимальною для всіх значень нашої таблиці. Це приклад використання вкладених запитів в блоці Select. Головною умовою є те, що ми завжди повертаємо лише один варіант, одну колонку. Друзі, і остання задача на сьогодні – це одна з найбільш популярних, мені здається, задач на співбесідах на знання S Q L. Ця задача звучить так. Вивести дані по співробітнику, який отримує другу по розміру заробітну плату в таблиці, або третю, або четверту, або п'яту. Це є варіації цієї задачі, але вона дуже часто лунає на співбесідах. І вона є цікавою для розв'язання. Отже, давайте спочатку сформуємо таблицю, яка покаже нам двох співробітників з найбільшою заробітною платою в нашій таблиці. Відсортуємо перелік співробітників за розміром заробітної плати і хочемо показати від більших заробітних плат до менших. І обмежимо цей перелік до двох співробітників. Давайте подивимося, що ми отримаємо в результаті. Так, це буде два рядки, в яких надаються два співробітники, які є лідерами з точки зору заробітних плат. Якщо в задачі було б третя заробітна плата або четверта, ми сформували б відповідний перелік з трьох або чотирьох співробітників. І тепер ми можемо обрати все, власне, з цієї таблиці. Додаю це як вкладений запит. В блоці From ми вже це відпрацьовували. Тут потрібно надати псевдонім. Давайте відпрацюємо цей запит без жодних змін. Отже, ми просто обираємо все, що до цього обрали. Але на цей раз ми можемо відсортувати цей перелік за колонкою заробітних плат за зростанням, тобто перегорнути цю таблицю. І у нас на першому місці буде нижча заробітна плата, на другому вища, і обмежити кількість співробітників до одного, тобто побачити співробітника, який з'явиться в таблиці, що відсортована за заробітною платою за зростанням. Відпрацюємо цей код і бачимо, що в фінал вийшов співробітник з заробітною платою триста п'ятдесят тисяч, це друге місце, як від нас і вимагалося. Це один з варіантів вирішення цієї задачі. Я думаю, він прийнятний для співбесід, особливо для початківців. Але я думаю, що такі задачі – це є дуже гарна нагода показати різні варіанти вирішення цієї задачі, вміння по-різному комбінувати запити, вкладені запити та використовувати інші необхідні функції. Цю задачу можна вирішити значно простіше з використанням функції limit. Давайте подивимось, можемо скопіювати наш запит, який шукає дві заробітні плати з нашої таблиці. Знов передивимось, так, це дві найбільші заробітні плати в таблиці. Але ми можемо використати просунутий функціонал блоку limit з використанням службового слова offset. Це слово відповідає за те, скільки пропустити значень після того, як проводити фільтр. Отже, ми можемо сказати, що, будь ласка, поверни нам лише один запит, але пропусти один перед цим. І це буде друга заробітна плата в відсортованому переліку заробітних плат за зростанням. Як ви бачите, триста п'ятдесят тисяч – це друга заробітна плата або перша, якщо пропустити першу.
Друзі, якщо ви дійшли до цього етапу відео, я вас вітаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо виникли складнощі або додаткові питання. Тут їх може бути просто нескінченна кількість. Я дуже заохочую вас переходити до діалогу в коментарях. Дякую вам за ваш час і до зустрічі в наступних відео.